Всім вітання! Я на огляді автомобіля геть аж під швейцарською границею. Хтось каже, що Tesla Standard Range Plus, навіть не Long Range, звичайно, що це для міських поїздок. Я проїхав на цій Теслі вже 115 майже тисяч кілометрів. З нової купував і завжди їжджу на довгі дистанції. Практично весь цей пробіг на довгі дистанції. Це огляди автомобілів, як сьогодні 370 кілометрів від мого помешкання. До речі, непогана стоянка, але тут вона крита. Можливо, хтось щось для себе знайде. Це, можливо, там ще ззаді щось є. Крита стоянка отака. Приміщення автомобілів. Можливо, хтось знайде поруч тут. Найкраще в Німеччині брати автомобіль. Це моя вам порада. Десь біля швейцарської границі, Штутгарт, під Штутгартом, Мюнхен. Не раджу шукати машини, наприклад, біля Берліну, десь там на 0, на 1 і на 2, коли починається почтовий код. Краще не дивіться такі машини, де була Совдепія, де була совєтська армія, там і досі ще не зовсім Німеччина в плані БУ автомобілів. Краще шукати з почтовим кодом, що починається не на 0, не на 1 і не на 2. Моя порада. Але найкраще це от в таких місцях далеко доїзних, але машини всі обслужені нормально. Якщо ви знайдете машину біля Штутгарта, між Штутгартом і Швейцарією, то це такі нетронуті місця, де найменш пізніх переселенців. Ну, а ті, що навіть є, вони абсолютно як німці, не русаки. В 90-х роках, коли поприїжджало багато пізніх переселенців в Німеччину, Почались проблеми з скрутками спідометрів, з скрутками пробігу. Раніше такого абсолютно не було. До 90-х ніхто нічого не крутив. Коли ви відкривали на той час ще mobile не дуже, сайт був, вірніше, він ще тільки починався, він навіть призначення мав не те. Mobile був для єдиної фірми, для фермера, який продавав сільхозтехніку. Неважливо. Тоді був сайт Автоскоут 24. І на Автоскоуті можна було знайти машини мільйон, 1 200 000 кілометрів. А якщо ви зараз подивитесь mobile, немає, практично немає пробігів мільйон. Всі пробіги <laughs> закінчуються 300 максимум. Хоча насправді тоді були мінеральні масла, а зараз синтетичні, на яких машини набагато більше виїжджають. І взагалі люди почали більш їздити на великих швидкостях. І якщо тоді була крейсерська швидкість автомобілів там 120, 100, ну там максимум 130, 140, то тепер машини літають 250 і, ну, наїжджають машини більше. От. Але пробігів великих немає. Пробіги великі є, поки гарантія до 3 років. Можете перевірити це, зайти на mobile і до 3 років обмежити фільтр пошуку. Багато буде машин і 250, і 300, і 350 тисяч. От. А потім вони ніби стають, ті пробіги. Це дурня все. От якщо хочете максимально застрахуватись від скрученого пробігу, хоча це страху великого немає, великий пробіг. Ну, але якщо ви хочете от малий пробіг і все, не шукайте в нижньому сегменті цін, це раз, і не шукайте в східній, бувшому ГДРі. Найкраще шукати, от де я зараз знаходжусь, біля швейцарської границі, між Штутгартом і швейцарською границею. Найменш скручених автомобілів, це з мого досвіду. До речі, якщо хтось щось має, якийсь автомобіль, між, ну, скажімо, десь там під Штутгартом, да? Коли буду вертатись додому, можу зробити огляд без проблем. Телефонуйте, телефон знайдете в описі під даним відео. І можна буде домовитись про огляд недорогий, тому що сюди проїхати витрати на пальне немалі.
А можливо, тут щось буде на цьому Адлер. Автогалерії Адлер. Орел. Орел такий на сову похожий. Можете нагуглити. Автогалерії Адлер. Так, а де тут місто? Я залишу посилання обов'язково. Але така вона невелика, я бачу, це стоянка. Зараз, може, там щось є ззаді. Я сюди приїхав дивитись Chevrolet Captiva. Зараз вам покажу, яку я машину приїхав дивитись. Вон бачу два гольфа є, цікаво. Теж буде, можливо, людям. R-Line Golf. Ну, не дешевий. 19-го року R-Line, 209 пробігу, дизель 85 кВт, 1,6 мотор, 13 750. Ага, можна ще мінус Steuer, виходить. Крутиться стабілізатор. Мінус Steuer. Ну, в Росії машина, але гарна дуже машина. Ідеальна машина. Ну, не знаю, для R-Line, хто шукає для себе, для Німеччини, то може і нормальна ціна. Ще один гольфик стоїть. А цей трошки дешевший. 10 850. Ага, nicht ausweisbar. Тут без Steuer 10 850, 11 2015, 84 пробігу, бензин, 63 кВт. 1,2 мотор. Питають часто, як ці мотори. Нормальні мотори. Якщо ви не шумахер, не літаєте на машині, як не вижимаєте з неї, як з Порше, от, всі соки, то нормально вона ходить, прекрасно. 1,2 мотор. І шкодєєчка стоїть. Ну, 9450, 15-го року Шкода, 180 пробігу. Навіть хай вона яка, це дорого. А я приїхав от за цією машиною. Люди самі знайшли її в інтернеті, замовили мені огляд і буду її оглядувати. Не дешева машина, 8400 євро коштує.
2,2 мотор, вона 4 ВД, повнопривідна. Пробіг це 9 тисяч 2012 рік. Ну, тут тюф до 25-го року, 7-го місяця. Беруть для використання в Німеччині цю машину. От. 139 пробіг і 8400 ціна. Ну, поки що бачу, що вона непогана. Вона в росі. Не видно з лівої сторони, щоб щось тут перефарбовувалось. Капот весь в росі, взагалі, взагалі нічого не видно. І з правої сторони я не бачу слідів перефарбувань. Гарна машина. Одна паркувальна вм'ятина, зовсім зовсім маленька, є ззаді. Така, що не з кожної сторони і помітиш. Ось вона. Ну, вона така маленька. От так видно її трошки-трошки. От. Ну, вона дуже маленька. О, прийшов уже хазяїн. Hallo, sind Sie Chef?
Ja.
Also, <laughs> ich möchte zeigen für meine Kunde Auto.
Oh, hallo, grüß dich. Oh, Dani, hallo. Ah, okay. Kein Problem.
Haben Sie Schlüssel?
Habe ich Schlüssel da?
Ja, geben Sie mir bitte.
Bitte schön. Können Sie probieren?
Ja, danke. Ich brauche ein bisschen Zeit, ja.
Kein Problem. Im Handschuhfach sind Rechnungen drin.
Muss alles zeigen.
Eine ganze Mappe. Kannst du gucken, alles.
Mhm.
Alle Rechnungen sind drin.
Okay.
Okay. Kannst du schauen. Kannst du anmachen?
Ja, danke sehr.
Okay, kein Problem.
Дали мені ключики від машини. Зараз будемо дивитися. Напевно, візьму я відразу товщиномір. Чи заведу, хай вона працює. Хай прогрівається. І перевірю. Показники треба надіслати. Товщиноміра. Я то і так бачу, що вона не фарбувалася. Заводиться ідеально. Всі лампочки потухли. Нехай вона гріється, а я піду візьму товщиномір.
Ну, гольфік цей класний. Хоч і дорогий, але класний. Якщо комусь потрібно, тут на місці, на стоянці, це буде всього-навсього 50 євро коштувати огляд. А що ж вона не відкривається? На телефоні знімаю, але добре, що маю ще один телефон, яким можу відкрити. Можливо, знайдете щось тут на стоянці, я кину посилання. Такі всі машини тут ідеальні, тільки що дорогі. А одюшки є вон. Так, ну що, пройдемось навколо. 113, 123, 123. Я по одному кліку зараз, щоб не витрачати час, а сам уже перевірю точніше. Ну, повсюду, детальніше, вірніше. Так, ну і ще дах. Ну, як я і казав. Ага, ще кришка багажника теж не сфарбувалась. Як я й говорив, машина не фарбувалась. Коли без товщиноміра дивитесь машину, не обов'язково мати товщиномір. Товщиномір – це у мене для того, щоб показати замовнику огляду. А так воно видно і без товщиноміра. Якщо вздовж дивишся, плавно міняєш кут обзору вправо, вліво, вверх, вниз. Повільно вздовж дивишся. Завжди, завжди побачиш десь якусь відмінність, якісь розводи, якісь відшпахлі, структуру фарби не таку, як всюди. Відмінність завжди помітиш. Так, ну що там знизу?
На машині не ганяли, вона не оббита спереді. Вон мінімальна є крапочка. Ну, є кілька є. Кілька зовсім невеличких пунктів. Фари пластикові виглядають добре, не піскоструєні. Рівненька машина, не пошкоджена паркувальними вм'ятинами. Одна лише паркувальна вм'ятина справа, і то така, що її ще треба роздивитися. Резина у нас зимова, в доброму стані. Диски парковкою не пошкоджені. Так, гальмівні диски трошки підношені ззаду. Небагато, а спереді. А спереді і спереді. Може 0,3 мм бережок десь. Ну, а тепер по зносу, по пробігу, ну не знаю. Залежить знос не тільки від пробігу. І не завжди взагалі залежить від пробігу. Якщо машина ходила на дальняк, то машина не зношена. От в цих містах кнопочки не блищать. Ну, трошки потерте сидіння, але це шкіра. Трошки просажене сидіння отут. Але в загальному непогано виглядає. Електричні сидіння має. Кермо виглядає для Каптіви непогано. Для 139 пробігу. Угу. Ремінь такий дуже неважнецько виглядає. Ну, але по одному ременю оцінювати точно не можна. Ну, це не в пробігу діло, це просто використання в міському режимі дає от такий знос ременя. Все ж вона, ну да, отут взяти фарба на кермі, на швах вже стерта.
Але в кожній машині по-різному стирається і кермо, і педалі, і, ну, скажімо, це не на дальняк пробіг зроблений, можу сказати вже. Це середній, мішаний пробіг. Зараз я відкрию капот. Нічого, звичайно, не відкручувалось. Та й видно ззовні, що не фарбувалось, не перефарбовувалось. То для чого відкручувати? Тут у нас, що у нас? 133 тисячі заміна мастила Ліквімолі 30.08.23. Ну, дехто відкриває для перевірки мотора. Не знаю для чого, тільки відкривають. Це в «Жигулях» була така перевірка 30 років назад, а люди по інерції досі це роблять. Хоча перевіряти вийманням щупа взагалі, я вам скажу, недоречно. Дуже є багато причин і жодна не вказує на те, що поганий двигун. Елементарно підпор іде з сажового фільтра, партикль-фільтр, підзабитий за їзди по місту. І все, і буде парувати. Конденсат збирається, якщо машина не їздить тривалий час в мастилі, в блоці. Теж воно парує вовсю. Ну що, сухо, все сухо, ніхто не готував. Добре, коли не мито. Коли помито, не зрозуміло, що там. Телефоном я не покажу, але сам для себе бачу, роздивлюсь без зйомки відео все точніше. Це просто на відео онлайн-трансляція. Так вийшло, що шеф підійшов, хазяїн автомобіля, то я вже покажу і заодно вам. Так, знизу що в нас? Є трохи іржа на рычагах, на всьому. Ну, але це норма. Зйомний фаркоп.
Дехто оцінює теж отут машину. Якщо <laughs> сажа є в трубі, ну це погана машина. Дурня повна, я вам скажу. Бо сажа, зараз заглушу я неї. Вже подивився так, що в бачку рідина спокійна, ніякого мастила немає, бульки не йдуть і патрубки не дує. Так, багажник відкритий. Да, до речі, за сажу в вихлопній трубі. Якщо ви останнім часом їздили по місту, буде в сажі. Якщо ви останнім часом проїхали 500 кілометрів або 1000 по автобану, буде біла труба. Тому ніколи так не оцінюйте. Так. Якщо хочете перевірити мотор, наскільки він хороший чи поганий, на предмет спалювання мастила, масложор перевірити елементарно. Заводите машину, поки ще вона не прогрілась. Випаровується спочатку конденсат з труби. В трубі завжди є конденсат, коли машина стояла. Конденсат – це вода, сама вона там збирається. І коли заводиш, початковий прогрів глушника випаровує конденсат, бо його можна спутати з спалюванням мастила. Прогазував, вийшов конденсат з вихлопної труби. І тоді хтось газує, а хтось ззаді дивиться на предмет такого синюватого трохи, сіро-синюватого диму. Якщо немає нічого, значить мотор добрий. При перегазовках, якщо машина хаває масло, обов'язково буде ззаді дим. Хтось скаже, що каталізатор спалює. Ні, не спалює, поки ви не прогрієте керамічний елемент в каталізаторі, в сажовому фільтрі, вірніше, нічого воно не буде спалювати. Спалюється за рахунок того прогріву до біла. Елемент сажевого фільтру, він нічого не має, крім банки керамічної величезної, яка прогрівається до біла і температурою випалює всі сажі, всі, ну і мастило, звичайно, коли прогріта машина повністю, тоді не перевіряють таким чином. Це поки ще не прогрілося. От. Ну, я напевно, я буду дивитись машину конкретно, мені ж треба її випробувати в ходу.
А ви дивіться, якщо знайдете щось на цій стоянці, автогалереї Адлер, можете нагуглити, йоли-пали, яке ж тут місто, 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 адреса автогалереї Адлер. Зараз я поверну, зупините. Ну, але я дам посилання теж. Є тут у нас телефони. До речі, можете напряму телефонувати. От. І стоянка називається автопродаж автогалереї Адлер. От. Ну, я кину посилання. Зараз подивлюсь все ж автомобіль спочатку. Все, буду закінчувати відео. На все добре. До наступних зустрічей. Якщо знайдете щось під Штутгартом, біля Штутгарту, біля цієї стоянки або на цій стоянці, можливо, гольфік хороший, можливо, там щось всередині є добре. Телефонуйте, огляну недорого. До побачення.